Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Як завжди, дивимось на один день сьогодні, на завтра, щоб у вас був час підготуватись, щось обміркувати і починаємо з особистого життя. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Ну, дивіться, тут про мрії все ж таки, про те, що треба щось обрати. Ну, не у всіх це мрії будуть, це просто як варіанти, з яких треба обрати. Не будете розуміти, що робити. Все ж таки, для багатьох з вас ситуація трошки, ну, як затягується. От, наприклад, ви щось планували вже на цей день, а воно, як, знаєте, от ніяк у вас нема можливості вже з чимсь там приступити, робити щось. Вже, ну, там десь піти, десь з'їздити, десь там побачитись з кимсь. Тобто будь-яка ситуація, яку ви собі напланували, наміркували собі, намріяли, так теж, воно не буде зрозуміло в цей день, вже ви можете мати це, чи треба ще зачекати. Дивимось на дно колоди, тут більш про те, що все ж таки, де в чому треба буде зачекати. Може не так довго, може там, наприклад, там кілька годин, може там перекласти на наступний день. Але ж більш за все ситуація, яка потребує трішки більше часу, ніж ви собі вже б там хотіли б мати результати. Давайте далі дивитись, до чого вам готуватись в сфері кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Тут щось змінюватись у вас буде. І так трошки, знаєте, от, ну, те, що вас лякало, те, що або може іще донині буде лякати, все ж таки буде, врешті-решт, приводом для того, щоб святкувати, щоб радіти, щоб, знаєте, от, ну, якось потім, може, з кимось там обговорювати в компанії, сміятись над ситуацією. Все буде змінено, все буде якось воно, ну, як трансформовано. Для когось це може бути пов'язане з, скажіть мені, з вагітністю. Але, ну, тут малий відсоток, ну, звісно ж, бо не для всіх ця тема актуальна. Але ж дивіться, тут Для багатьох з вас як проясниться ситуація з імператором, тобто чоловік або ваш, або навіть тут може для когось бути і про батька якась ситуація проясниться, і, ну, може він дізнається про вашого кавалера, чи якось по-інакшому воно буде. Знаєте, от якась ситуація, в якій ви боялись. Може, наприклад, хотіли б познайомити батьків з своїм коханим. Все одно воно, будь-яка ситуація, яка вас жахала у сфері кохання, давайте так, вона не є такою страшною, як ви собі вважаєте. І насправді це потім буде смішно, коли повністю ситуація розкриється, коли ви вже будете розуміти все, більш нема чого хвилюватись і боятись, вже потім будете дуже-дуже легко до цього відноситись і навіть дивуватися, чого це мені так страшно було. Ну, тобто ситуація насправді контрольована, але ж, ну, страхи ж, вони ж не дають можливість контролювати. От як тільки ви страхи відкинете від себе, ситуація зміниться. Давайте далі дивитись. Далі у нас питання про роботу, до чого вам готуватись у вашій роботі. О, тут якась така ситуація взагалі-то, в якій ви будете залежні, але ж залежні через брехню, через якусь неправдиву ситуацію. І вона може бути, або ви нав'язуєте таку ситуацію, бо потрапили в якусь, вибачте, халепу, або це вам хтось буде нав'язувати таку ситуацію, бо, ну, щось там не виходить в людини. Це, знаєте, навіть з плутаниною може бути пов'язане, і буде емоційно, і буде, ну, от якось так, знаєте, ситуація, яка навіть може не в один день закінчитись. Давайте трошки уточнювати. Так, ну дивіться, розмова тут буде. Коли треба розібратись, треба, ну, в чимсь там більше інформації мати, ніж у вас буде от просто от на початок самої ситуації. Не буде там ніякої підтримки, крім вас самих. Ну, тобто там нема на кого розраховувати. Це ви можете самі себе заплутати, навіть самі з собою розібратись врешті-решт. Ситуація буде повністю закрита, і вона непогано буде закрита, як би вона для вас не виглядала на початок.
І задоволені ви будете, знаєте, внутрішнє відчуття, як гарно, що все закінчилось, і саме отак закінчилось. Отаке відчуття у вас буде. Це може бути ситуація, в якій вам просто треба попрацювати над чимсь, що просто не любите робити, і ви будете <laughs> себе вмовляти будь-якими способами і можливостями. Тобто ситуація, яка, поки ви її не зробите, вона вам здається складною. Але як тільки от ви добігаєте до кінця, ви вже будете мати таку впевненість внутрішню і таке полегшення, коли, знаєте, от, наприклад, якщо це щось, що ви робите, наприклад, там раз на місяць чи раз на тиждень, ви так видихаєте і кажете собі: Боже, яке щастя, попереду місяць чи тиждень, я вільна чи вільний, мені не треба цим займатися. Далі дивимось, що вам важливо прийняти в цей день. Це якусь дорогу. Або ви до короля монет, це, ну, або додому, або, ну, наприклад, ви можете до співробітника в кабінет прийти, чи там на його робоче місце. Або такий король монет до вас прийде. Ну, це коли в гості. Знаєте, оце просто от, ну, якась ситуація, в якій може заради допомоги, заради прояснення якоїсь там ситуації. Тобто якась, ну, чи довгоочікувана взагалі ситуація, вона якось у вас не швидко взагалі відпрацьовується. Чи, наприклад, весь день збирались, ввечері ви вже там їдете, чи людина приїздить до вас. Приймайте, як є. Тут, якщо гостинність, то ви будете, наприклад, ну, якщо до вас в гості, ви будете ну, якусь опіку мати над людиною. І якщо навпаки, якщо ви до людини прийдете, приїдете, то він над вами буде мати опіку. Ну, якось так гостинність тут теж є. І тут бажання, все ж таки бажання кого? Бажання чоловіка. Аліс, будь ласочка, не лізь до свічки. Бажання чоловіка бути вам корисним, бути для вас, сонечко, не треба так демонструвати свою красу на весь екран.
Так, бажання саме чоловіка, змін у спілкуванні з вами, бути корисним для вас, бути людиною, яка, ну, знаєте, демонструє себе, що він багато чого може, що ви можете до нього звертатись, що він, ну, от він вас чує і він ну, з вами готовий взаємодіяти. Далі дивимось. Від чого краще б за все відмовитись в цей день? Давайте побачимо, від чого вам краще за все відмовитись. Від суму та нудьги, від такого внутрішнього стану, коли, знаєте, щось не влаштовує, чимсь незадоволені, чогось дуже так, ну так, нема настрою і нема бажання той настрій собі підвищувати. Відмовляйтесь від таких почуттів. Може, ви сумуєте за якимсь королем кубків, людина з сім'ї або людина з якогось колективу, де ви буваєте. Відмовляйтесь від такого стану, бо насправді у вас попереду ну, якісь приємні події, якісь, знаєте, коли ви будете щасливі, ви будете сміятись, ви будете, ну, знаєте, або в компанії, або один на один з такою людиною. Це, як, знаєте, ну, спілкування з такою людиною, воно у вас вже ось-ось на порозі. Тобто не сумуйте, людина якось повинен з'явитись у вашому просторі. Ви зможете відчути, там, поспілкуватись, пообійнятись, ну, у кого як. Далі дивимось. Чого не уникнути в цей день? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути? Аліса, он сидить і вмивається. Вам просто не видно, але, ну, кажу про того чоловіка, і це, знаєте, як швидко або дзвіночок буде, або приїде, отак. Або смс-ку отримаєте. Ну, чого вам не уникнути? Ну, тут якісь хвилювання, дуже такі хвилювання. Дивіться, як. Все нібито і непогано. Але вмієте себе налякати, нажахати. От просто вмієте собі таке щось вигадати, я б так навіть сказала.
Хоча насправді у вас все дуже-дуже непогано. І дно колоди взагалі імператрицю показує. Це, знаєте, по імператриці все, що ви робите, воно вам на користь, воно на благо вам, воно дає такі результати. Ну, тобто, якщо це робота якась, то ви заробите по ваших, все, що ви робите, принесе вам дохід, буде обростати грошми. Це якщо сім'ї стосується, тобто в сім'ї, ну, все налагоджується, ви вмієте тримати все під контролем, ви вмієте збільшувати статки. Але давайте прояснювати, що тут з цими страхами, чого ви так себе жахаєте, що воно тут є в цих страхах ваших. Можливостей якихось нових ви боїтесь. Чого ж тут тоді нема? Ви вважаєте, що у вас сил нема, щоб контролювати якусь ситуацію, щоб приборкати якусь ситуацію або себе от в тих страхах. А чим же ж воно для вас все вилється? Ну, ви себе обманюєте. Тут якась ситуація, яку ви могли просто собі, знаєте, як вигадати або почути десь. А воно, ну, просто геть вигадане, воно брехнею обростає, а ви не відчуваєте, що там є брехня. Ви повірили в якусь ситуацію і жахаєте себе чим далі, тим більше. І так, знаєте, ну, вміло то робите, і навіть можете здоров'я втрачати на таких ситуаціях, бо так як воно тут іде, то це не перша якась така ситуація. Ви кожного разу на ті страхи втрачаєте, ну, і контроль, і силу. Тобто страхи вам дуже не на користь. Це, знаєте, це не той випадок, коли треба бути розумною людиною, якихось моментів боятись, просто заради того, щоб бути більш обережною людиною. Тут трошки не так, тут якась можливість вам надається, а ви себе зупиняєте. Ну, тобто бажання з одного боку є, а страхи настільки великі, що ви себе зупиняєте і не даєте собі можливості розвитку. Дійсно, то страхи у вас як по дияволу йдуть, боюсь і все. Для когось це може стосуватись здоров'я, і боїтесь до лікаря йти, бо можете там почути щось таке, що вам просто от воно вам лячно взагалі якийсь там діагноз почути. Насправді, Насправді ситуація показана як керована, як така, що, ну, можна там, ну, якщо щось робити, то робити, ну, не треба затягувати, можна швидко зробити і далі собі по своїх справах йти. Тут тільки треба обрати. Ну, наприклад, записатись до лікаря, з'явитись до лікаря, почути, що лікар вам назначить, і пройти якийсь там курс лікування, і все, і ситуацію залишити. Але ж дійсно у вас страхи у когось з вас. Звісно, от про лікаря тут взагалі не для всіх. Кожна людина боїться чогось свого. Але, ну, тут у когось можуть бути там сердешні якісь там справи, ну, коли треба сердечно-судинно пролікувати галузь. У когось це може бути страхи у спілкуванні з кимсь. Але ж, ну, я ж кажу, по дияволу страхи. Це те, чого можна уникнути, якщо взяти контроль. Той страх буде тримати вас довго-довго, поки ви собі не скажете: все, досить. Вже набоялась, набоявся, тепер буду робити. Давайте далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на цей день. Проробляйте те, що вам складно дається, вам треба просто з цим попрацювати. І це моменти навчання для вас, це ваші уроки. Це те, з чим вам треба працювати, бо воно буде, ну, далі більше. Воно не буде само по собі, воно не пройде. Це ваш клопіт. Це треба з цим працювати або самотужки, або треба до когось звертатись, до фахівця якогось, і з фахівцем проробляти. Але просто так от тягти те, що вам важко дається, і, ну, мати надію, що воно там само по собі десь дінеться, ну, не треба. Це можна так довго чекати, і це ситуація, яку треба брати під контроль. Тобто Вищі сили вам підказують тільки те, що будь-яка ситуація в вашому житті, вона контрольована. Не ускладнюйте її, а просто беріть на себе контроль, відповідальність і керуйте самотужки ситуацією. Все, на цьому. Всім дякую, всім гарного дня і гарних подій, і обов'язково безпеки і міцного здоров'я вам. І хай всі ті, хто вам дорогий до вашого серця, будуть поряд з вами і будуть в безпеці разом з вами. Побачимось в наступних відео. Всім пока!